Вітаємо вас, друзі, на телеканалі 6 соток в передачі «Город Перемоги».
І трішечки сад перемоги.
Ну, трішечки сад перемоги, але не город частина саду, а сад частина городу.
Твоя правда.
Сьогодні, друзі, ми з вами будемо вчитися, як звеселяти свій город, як зробити його привабливим, щоб вам було приємно на нього виходити, щоб вам город приносив задоволення, чого ми вас завжди навчаємо в своїх передачах.
І естетичну насолоду.
Так, естетичну насолоду. Ти пам'ятаєш, як наші колись відомі політики казали, що не делай скучное лицо, тебе ніхто денег не даст. Пам'ятаєш? <laughs> Так от, ми вас закликаємо не ходити на город з сумним обличчям, тому що вам врожаю не буде.
Було таке.
І от сьогодні ми вам покажемо свої тільки кроки на цьому шляху, тому що ми теж тільки вчимося, теж все робимо так поетапно. І ми вам кажемо, що город чи сад це шлях. Це не так, що от одного сезону все зробив, воно все росте, все піднімається.
Ну, ти вже на Конфуція замахнулася.
<laughs> А що? І сьогодні, друзі, ми вас трішечки проведемо по своєму городику і покажемо, що ми тут зробили так, щоб він нам приносив естетичну, ну хоча б не насолоду, а задоволення.
Задоволення.
Да. І, до речі, у нас є такий персонаж Влад Зварич. Він, до речі, очолює гільдію українських парфумерів. До речі, це дуже цікавий.
А я знаю, що він городом займається і садами.
Так, так. І він казав, що ознакою українських садів чи українського городу є те, що все влаштовано рядками, грядочками такими подовженими. А історія знає інші приклади, коли грядочки влаштовані квадратами. І тут для мене, наприклад, іконою стилю є город в замку Віландрі. Ви, напевно, бачили ці ілюстрації, там 4 сади і один город на одному гектарі. І він влаштований так, що значить, там 9 таких квадратних
Клумб.
клумб, да, які розбиті на грядки, а там уже внутрі цих клумб і трикутники, і сегменти, і чого там. Коротше, різні геометричні фігури, які виглядають дуже естетично.
Ти кажеш про наш час. А городи взагалі виникли ще Бог зна коли при Тутанхамонах в давньому Єгипті. І там, розумієш, там природно склалося, що якщо город, то треба поливати. І тому, а як поливати більш раціонально? Якщо квадратами розбиті йдуть канали, а між ними квадратами йдуть грядки. Тому, да, <laughs> тому це <laughs> споконвіку.
Добре, хоча хочу сказати, що цей город це відновлений город первісного свого виду, і він уходить аж в середньовіччя. Це не сучасний город. Ну, це така ремарка. Отже, друзі, ми вам зараз розкажемо. Ага, і, до речі,
Почнемо з Франції.
в замку Віландрі це типовий французький город, який от влаштований так, що він має в своїй геометрії такі дуже відокремлені грядки. Вони зазвичай прямокутні. Це вже сучасні придумали такі якісь.
От тому школярам треба вчити геометрію.
<laughs> Геометрію треба вчити, да, тому що на городі вона точно, да.
Без неї город не вийде.
І, до речі, от французький сад це такий приклад впорядкованого просторово, мається на увазі, городу. І французький сад має деякі ознаки, такі сталі ознаки. Це, по-перше, що грядки, вони геометричної правильної форми. Потім грядки мають бути відокремлені, чимось підкреслені. Там в саду Віландрі навкруги грядок є баскети з цього, з самшиту. І це виглядає класно.
Ну, це ти замахнулась сильно. Ми ж на городі самшит не, українці не саджають.
А чому б ні? У нас город не французький, а український. І тому у нас грядки теж геометричні, але вони відокремлені чи дошками, чи нашим рідним тином,
Чи дорожками.
чи дорожками. До речі, французький сад обов'язково має Доріжки, і вони розташовані по вісям. І це доріжки завжди такі, вони завжди чи вкриті бруківкою, чи якимось плитняком.
Ну,
У нас це поки що дошки, але я сподіваюся, колись у нас теж буде якесь більш естетичне покриття.
ну, фантазія не має меж, як і можливості, коли є гроші. Але найпростіше, я вважаю, що от покласти дошки, щоб в город можна було заходити за будь-якої погоди.
Да, особливо це важливо навесні, коли ще грязюка, а треба проїхати тачкою, щось перекопати, посіяти, і такі доріжки, да, треба заводити.
Але давай до геометрії повернемося.
Так, ще одна риса притаманна французьким садам. Знаєш, яка?
Перспектива.
Перспектива має бути <laughs> всюди, і у французьких садах, і <laughs> в українських, але я хотіла сказати ні. Про те, що французький сад обов'язково має якісь вертикальні композиції, вертикальні конструкції.
Тут я з тобою, вибач, не дуже погоджуюся, тому що це садовники Ленотр, і це ж, до речі, спадковий садовник. У нього батьки були садовниками, і нащадки, да.
До речі, кажуть, що город Віландрі спроєктував син Андре Ленотра, якого ми знаємо по фільму «Садівник короля». Його всі знають.
Да, всі знають, мабуть, Версаль. От це от <laughs> Ленотр.
Да.
Хоча там не один Ленотр був, але найбільш відоме прізвище Ленотра. І звідти, але я хочу сказати, що це ж давня культура французька. І там що сад, що город, вони приблизно за одними принципами проєктувалися.
Я наполягаю, що французький сад обов'язково мав вертикальні якісь конструкції. І, до речі, не тільки от для квасолечки, для огірочків, які ми маємо, а й такі от конструкції, які ми маємо для ожини. Так французький сад, французький город завжди мав таку арку для троянди. Троянда росла обов'язково на городі, тому що вони виходили в город, це зібрати красиві овочі, так, але й помилуватися. І у нас, до речі, ожина – це майже ж троянда. Ти розказував, що ожина, вона відноситься до роду розевих, да?
<laughs> Да, вона з цього сімейства.
Добре. Ну, коротше, це наша троянда, начебто.
А що ще має містити французький сад?
Вісі ми сказали, квадрати геометрію сказали, вертикалі, ну, штучно Ленотр їх створював, да?
Вертикалі сказали.
Ну і рослини, мабуть,
Рослини. І дійсно, це просто притаманна така естетична ознака для французьких садів, що вони садили овочі не просто так.
вибирали кольори, малюнок,
По кольорам вони їх підбирали так, щоб вони були контрастні, щоб воно було красиво. Вибирали і по формі рослин, щоб вони якось теж виглядали гармонійно, красиво.
композицію, да?
І, до речі, ви вже бачили наші українські городи, там, де зелененький салатик, червоний, фіолетовий. Це ж так красиво. І ми поступово теж так робимо.
Давай до п'ятої ознаки переходити.
Почекай, я хочу показати, щоб люди повірили, що ми якось рухаємося в сторону естетичного городу.
Все.
Не французького, у нас український город, але він теж має бути естетичним.
Французького роду.
Дивіться, тут блакитна капуста, брокколі, а тут просто лаймового кольору салат. А поруч нагідки.
Нагідки.
До речі, французькі сади просто не можна уявити без нагідків і красулі настурції. А ще, друзі, дивіться, яка у нас блакитна тут теж капуста брокколі. А там за нею, а тут у нас зелененька ботва полунички, а там жовтенький укропчик. Як це виглядає?
А отам квітка прикрашає нашу полуницю.
Так, <laughs> так.
Як вона називається?
До речі, французький город завжди мав якісь екзотичні рослини. Вони завозились там з якихось дальніх дуже подорожей. І це була ознака аристократичності, заможності хазяїна. І ми
І королі розводили
екзотичні рослини.
і завезли до Європи картопельку.
Картопельку. А чому? Тому що дивіться, яка квіточка у неї красива. Квіточка, ну чим вона гірша за орхідею?
І
У неї теж такий носик жовтенький з фіолетовими відтінками. Сама квіточка ніжно-бускова. Коротше, це просто витвір мистецтва. А ще Дивіться, у нас теж є екзотичні рослини. Я в цьому році спробую виростити артішок.
О! Оце?
Артішок — це взагалі-то, ну, просто у нас вона асоціюється з Францією, тому що вони їдять ці артішоки. Я, чесно кажучи, їх не розумію в кулінарії, але яка рослинка красива. В городі все красиве, все. От подивіться, придивіться до кожної рослинки. Кожна має якусь свою форму листя. А квіточки які красиві. У квасолі, вона там росте вже з квіточками, яскраво фіолетовий, то її можна і в саду посадити, і вона і трояндам не буде програвати.
Ага. Але давай до п'ятої ознаки переходити.
А, п'ята ознака. А знаєш яка?
Ну, я здогадуюсь, яка.
Яка?
Прикрашати город скульптурами.
Так. <laughs> Во французькому саду, французькому городі завжди вісі сходились, і на цьому майданчику обов'язково стояла якась красива скульптура. Чи то Афродіта, чи то Гера, ну, коротше, хто кого любить.
Да.
От, чи фонтан стояв.
А сонячний годинник ставили, да.
Так.
Ну, коротше, перетин двох вісей завжди чимось прикрашали.
Да.
Щоб не просто так ходив по городу і сапав, а вийшов і полюбувався.
Да. Щоб <laughs> іноді дивився вгору. У нас теж є скульптури.
У нас чудова скульптура. Оце я не знаю, чи є в світі подібний пам'ятник корові.
Є, в Швейцарії є, дуже відомий.
Саме корові, не бику, корові.
Ні, корові, корові. Да.
А корова — це, можна сказати, тотемна тварина українців.
Так.
Під час Голодомору багатьох спасла корова.
Да. І Голодомору, і Другої світової війни.
Голоду після війни, да.
Так, якось мама моя розказувала, що німці якось пропустили їх корівку, десь бабуся моя сховала її. І вони її ховали буквально там рік чи два, її не знайшли. І їжі ж не було зовсім, все забирали. А коровка давала молоко, і вони вижили.
Да, і після війни теж.
Да, так що ми корівку <laughs> маємо.
Так що ми <laughs> встановили їй невеликий, а все-таки пам'ятник.
<laughs> Да.
До речі, гончарне мистецтво – це ж притаманне, мабуть, всім народам, які пораються в городах, бо десь гарна земля, десь глина, щоб глина не пропадала.
Так, в селах, чим ти не прикрашали?
<laughs> Да.
Навіть не прикрашали, вони просто сушилися. Глечики, горщики, помити і висушити.
Горщиками, да.
Це ж ні, нам не треба, тому що ми зараз горщики тут не будемо, нам до кухні далеко.
От казав тобі, що треба горщик поставити.
Але, друзі, ще хочемо вам показати одну теж притаманну таку ознаку культурного саду, це культурного городу.
Культурного городу.
Але ми ж з тобою вже читали багато разів, що garden, vegetable garden і просто garden – це все одно garden.
Да.
От. Тому сад, город – це дуже такі
І garden.
уявний розподіл, тому що в городі красиво все цвіте і все естетично виглядає, в саду теж, просто різні рослини. А я хотіла розказати про сад пряних трав чи пряних рослин.
Ну, розказуй.
І якщо повертатися до екзотичних рослин, то я в цьому році посадила, посіяла, виростила лемонграс. Це дуже така приваблива трава, яка пахне лимоном. А хто у нас полюбляє тайську кухню і, зокрема, цей суп том-ям, то його ж не можна уявити без лемонграсу. Так що вирощуєте пряні трави, в тому числі лемонграс, і ваш сад буде не тільки красивим, а й ароматним. До речі, не можу пропустити, але Влад Зварич, я казала, що він очолює гільдію парфюмерів, так він створює дуже просто екзотичні аромати, які містять і запах ботви картоплі, і запах ботви помідорів. Я вже не кажу про інші там екзотичні компоненти, типу горілої резини і таке інше.
Ой, що ти про Влада Зварича? Я от зробив тобі красивий садочок духмяних грядку, духмяних трав.
Так, це
От ви побачите, там композиція така трикутна. Для чого я казав, що треба геометрію вчити? Бо треба, щоб довжини оці були під прямим кутом і однакової довжини, і тоді можна розділити на діляночки і посадити поруч і лемонграс,
і картопля у нас там є.
і, ну, І там, до речі, самі виросли
І лимонна м'ята, і яблучна там м'ята, і цей, і базилік, і
базилік. І насіявся сам цей от червоний щириця.
щириця.
Я буквально сьогодні зірвав одну і зробив, да, салат собі.
І з'їв.
<laughs> Зеленого салату і червоного.
Так, друзі, про щирицю ми вам розказували в передачі «Все про бур'яни». Там розказували, що бур'яни – це не зло на городі, це теж рослина, яка заслуговує поваги і того, щоб ми її їли.
Але щоб вона в правильному місці росла.
Так. Ну, друзі, от це все, що ми могли вам розказати про сьогоднішній вигляд нашого городу, як ми намагаємось, поки що, намагаємось зробити його красивим, таким, щоб сюди було приємно виходити, приємно попрацювати і приємно потім розглядати кожну рослиночку і отримувати тут задоволення.
Ну, принаймні, коли ти заходиш зранку на город, то перше, що ти отримаєш, задоволення. А коли ти починаєш працювати, вже задоволення трошки спадає.
Ні, не скажи. Коли ти очистиш грядочку від бур'янів, коли ти польєш, це ж просто теж насолода.
Ну, то фізичне, а от естетичне – це перший погляд на город зранку.
Добре, на цьому будемо закінчувати нашу передачу про те, як ми намагаємось зробити наш городик красивим. До чого і вас закликаємо, щоб ви не виходили на город з сумним обличчям і щоб город вас радував разом з телеканалом «6 соток» і з передачею «Город перемоги».
До перемоги!